Доброго дня, любі діти! А яка пора року зараз настає після довгої холодної зими? Так, любі, це весна. Весна – це чудова і прекрасна пора року, коли природа прокидається і оживає після довгого сну. Тварини, комахи теж прокидаються. Ось послухайте цікавий віршик про жука.
Жук літає. Жу-жу-жу, всіх сьогодні розбуджу. Прокидайтеся від сну, зустрічать ідем весну. А травиця шепче шу, я рости спішу, спішу. Віти листям шелестять, сонце раді ми вітать. Все прокинулось давно, тільки дощику ждемо. Хай умиє нам листки і розчеше пелюстки.